Обіцяла показати вам свою нову каструльку. Виконую обіцяночку. Отже, зараз ми її розпакуємо. Запакована дуже добре. <coughs> Є помітка "обережно крихке". Цей продавець запаковує завжди на совість. Нагадаю, цю каструльку я придбала меншого об'єму для того, щоб варити м'які сири, ну або згущенку, наприклад. Тобто там, де мені нужен приблизний об'єм в 10 літрів або менше. Хочу сказати, що з цією фірмою, точніше, з маркою цієї каструлі я вже знайома не один рік. Це в мене не перша вже каструля саме ось цієї фірми. Це завод в Туреччині. Як вам, щоб видніше було, ось так. Аріан. Це завод в Туреччині. У мене каструля, якою я зараз користуюсь, яку ви щодня бачите, ну, вона там заявлена на 26 літрів, але в мене виходить 21-22 молока я туди наливаю. Можливо, якщо міряти чітко мірною кружкою або під саму зав'язку, а мені потрібно так, щоб кришка не торкалася молока. Тому заявлена вона на 26, але я варю з 21, з 22 літрів. Мені дуже подобаються ці каструлі. З ними вже декілька років я користуюся, з ними абсолютно нічого не трапляється. В них дно дуже добре держить, тримає температуру. Друга така точно каструля у мене на 54 літри. Я нею користуюсь рідко, але користуюся. І була ще в мене одна така каструля, але я її подарувала на юбілей. Вона була на 19 літрів заявлена. Варила я з неї, в ній точніше, з 16-17 літрів. Але мені вона стала замаленька, мені захотілося більшої трішки. Тому я собі придбала оцю, що ви бачите кожного дня, а ту подарувала на юбілей.
Тобто це я вже три каструлі цієї марки придбала, і це четверта. Саме Аріан. Це вважається гастро, бачите, написано. Це вважається, рахується більш професійний посуд. Він, я ж кажу, що більш товстостінний тут, ніж в других серіях. І дно товще сама капсула, і стінки товстіші. Давайте достанемо, я вам покажу. Ну, це вже стосовно продавця зараз розповім. Оп. Взагалі вони вважаються не каструлею, а котел, по-моєму, правильно. Ось така красуня. Значить, що на ній написано? На ній написано 12 літрів. Ну, мені потрібно літрів 10, тому, я думаю, якраз буде саме раз. Ось так це виглядає. Маленька, компактна. Що мені ще подобається дуже? У них індукційне дно. Тобто дно це підходить для будь-яких поверхонь. Хоч газ, хоч електро, хоч індукція. В них дуже гарне креплення ручок. Це не реклама. Я цю каструлю купила, як і всі інші. Просто розумієте, зараз дуже мало знайдеш інформації, відгуків дійсно правдивих. Я оцю каструлю, що в мене, що я варю з 22 літрів або з 21, я тіліпаю за ручки отак от, зливаю сироватку з неї. Вже були в мене такі каструлі, на яких ручки просто відвалювалися. Ці нічого не стається. Так само було і з 19-літровою. І я впевнена, що так само буде і з оцією. Це взагалі така, знаєте, коли ото там треба адигейський зварити, або панір, або бринзу. Ну, тобто, дуже зручна такого об'єму. У мене ще від цього продавця є скороварка, я вам теж її колись показувала. Вона йде як скороварка і як автоклав маленький. Вони теж є різних об'ємів. В мене влазить туди всього 3 півлітрових баночки, але нічого страшного, як для себе зробити тушоночки, нам взагалі хватає.
Теж я дуже задоволена якістю самої скороварки. Тепер стосовно продавця. З продавцем цим я знайома вже декілька років. Я дуже вдячна судьбі, що я з ним познайомилася. Я ж кажу, що це вже моє раз, два, три, чотири, п'яте придбання у нього. Завжди культурна відповідь, завжди швидка реакція на замовлення, завжди все проходить і відправляється в найкращому вигляді. Не знаю, я дуже задоволена і продавцем, і їхнім товаром. Вони співпрацюють з заводом напряму, без ніяких там поставщиків чи ще когось. Вони замовляють напряму у завода. І здається, скажу я вам, що цін саме на цю продукцію дешевших, ніж у цього продавця, нема. Такі каструлі є з такою точно назвою, вони є на ринку, вони є на OLX, вони є на промі. Але все упирається в чесність продавця і в цінову політику, розумієте? Цей продавець на ринку давно, вони займаються посудом давно, це їхня родинна справа, як мені вже сказали. Раніше цим займався батько, зараз цим займається син. Називаються вони Посудманія. Ось. Завжди до придбаного товару дається інструкція, да, тобто правила експлуатації, опис, що потрібно знати про посуду із нержавіючої сталі. І що не є браком, бо деякі інколи самі поставлять. Це я знаю просто з життя. На форумі стикалася з таким. Дівчинка поставила каструлю пусту на конфорку. На дні каструлі пішли фіолетові розводи такі. І вона почала требувати від продавця, що це, ну, брак. Хоча сама винна. Перегріла. Перегріла просто дно.
Тому, якщо вам цікаво, там у них є різні. Є отакого плана, є вужчі, но вищі, є для кухні різних розмірів, є з нержавіючою кришкою, є із скляною кришкою. Тобто там вибір дуже-дуже великий. Вони є на OLX, вони є на промі, їх можна знайти де будь-де. Це продавець із Дніпропетровської області. Тому під відео залишу посилання на їхній інтернет-магазин, на промі, залишу на OLX і навіть можу написати вам номер телефону з вайбером, де вам окажуть дійсно якісну консультацію, підкажуть, що лучше придбати, дивлячись з того, для яких вам цілей потрібно і так далі. Тому, я ж повторюсь, це не реклама, але я дуже раджу цього продавця. Я за цю каструлю заплатила. Така каструля коштує 894 гривні. Єдине, мені зробив, як постійному вже покупцю, Єгор знижечку, і я за неї заплатила 830 гривень. Тобто 830 гривень каструля і 130 гривень в мене вийшла доставка. Тобто мені вона обійшлась 960 гривень. Все. Сподіваюся, поціновувачам посуди ця інформація буде корисною. Ви можете перейти за посиланнями, ознайомитися з асортиментом, а ще краще напряму питати у Єгора, тому що буває таке, що не все те, що є в наявності, викладено, наприклад, на OLX. Тому бажаю вдалих покупок.